Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже класний Lexus G X чотириста шістдесят. Офіційна машина, яка попала до нас в автосалон на комісію. Був один власник. Зараз максимально детально покажу цей автомобіль, розкажу всю історію, комплектація, історія по обслуговуванню, ну і стан в цілому цього класного позашляховика. Отже, зовні по кузову ідеально виглядає, максимально близько покажу кожну деталь. Салон як новий, технічно все справне, все працює. Комплектація максимальна. дві тисячі десятий рік випуску. Експлуатація з одинадцятого року. Двигун чотири і шість, зрозуміло, V вісім, триста одна кінська сила, вісім секунд до сотні, шестиступеневий гідротрансформатор Aisin, повний привід, пневмо, ну і дуже багато всяких інших фішок з цієї машинки є. Ось так виглядає ззовні по кузову цей автомобіль, питань немає. Бережна експлуатація, обслужений, обслуговувався офіційного дилера. Зимова резина Continental. Зразу їхні там болячки і так далі, рама і так далі. Тут все добре, ніяких ржавчини, нічого немає. Знизу вона дуже-дуже красива. Пізніше покажу. Автомобіль заведений, працює. Масло не бере, трохи пар йде, тому що морозна погода і сира тим більше. Є зйомний фаркоп, але ним нічого особо не тягали. Тому питань по ходовці, по опорам двигуна коробки, по коробці немає зовсім. Готові їхати на любу перевірку С Т О вашу. Цей автомобіль пройде любу перевірку, любе С Т О. Технічно, а візуально я зараз вам все покажу і розкажу. В Д Т П не був.
Ось ззовні так виглядає автомобіль. Є люк. Скло лобове не мінялося, оригінальне. Ну і все ззовні по периметру скло не мінялось. Тонування. І з останнього, що зробили, це нове світло. Новий ксенон тут стоїть. Дуже якісний, дуже потужне світло. Я вам скажу навіть більше, потужніше, ніж у нових Lexusів. В багажнику там є коробка, все розкажу, покажу. Безключовий доступ. Ось салон. Електрорегулювання крісел. Все працює. Стан крісел. Камера триста шістдесят. Музика Марк Левінсон. Є підогріви сидінь, є вентиляція, кондиціонування е, літом крісел. Пневмо, різні режими, підвіски, їзди, все є. Монітор. Є холодильник. Шестиступеневий гідротрансформатор Aisin. чотириста сорок шість ньютон-метрів двигуна потужність, триста одна кінська сила. Тут, як ви знаєте, проблем ні з автоматом, ні з двигуном не буває. Ось стан салону шкіри. Дуже якісний шкіра і дуже якісний салон. Тут немає зносу. Значить, є клімат заднього ряду, підогрів сидінь, вентиляція сидінь є. Такий диван, не так, як у американців, два капітанських крісла. Тут повністю диван, це офіційна машина.
Так. Зразу ж є історія по обслуговуванню. Бачите, там дуже багато актів виконаних робіт, є сервіска. Все це перевіряється. На сьогоднішній день пробіг двісті двадцять три тисячі оригінальний. І ось інформація по те, що ми міняли світло. Ну, вже прийшов час, тому що нас поміняли повністю. Бачите, повністю ці блоки всі поміняли. Нові. От буквально там тиждень назад замінили. п'ятсот доларів. Є розетка двісті двадцять сто ват. Коврик оригінальний. Стан салону. Ну, ніяких там внизу там якихось рижиків, ржавчини, це ніде такого нічого немає. Машина їздила в Києві і їздила, ну, такі на, там, на море, в гори, в Європу їздила. Ну, такі дальні відстані. Болото там, на якісь офроуди вона не їздила, не виїжджала. Ось стан з водійської сторони. Є мультлок, блокування коробки, встановлена хороша сигналізація ще також. Ну і стан руля гляньте. Так. Показує, що омивайку треба залити. Заглушив.
Ніяких помилок немає. Ну, показує, що треба підзарядити акумулятор. Автомобіль стоїть, не їздить зараз, тому чуть-чуть слабуватий акумулятор, але заводиться без проблем. Да, двісті двадцять, е, двісті двадцять три тисячі пробіг. Ці всі режими працюють. Зараз покажу. Ще раз включив. Потім пневмо працює. Комфорт, спорт режим. Парктроніки працюють спереді, ззаді. Ну, все працює, друзі, в цієї машинки. Подивимось під капотом ще. Підогріви працюють. Все тут, в принципі, є, все, що потрібно, є. Круїзи, клімати. Ось електрорегулювання крісла водійського. Теж все працює. Кому потрібен він-код, будь ласка, можете пробити. Так. Одною рукою трішки неудобно. Ну, дві опори капота, бачите, є не те, що там у американців палка. Тут добре, все рівно працює. Сюди. Машина прогріта, ну нічого не димить, не парує, ніяких картерних газів немає. Ще раз повторюсь, на любе СТО готові їхати. Дай мені порівняти, дима нічого немає.
Ну і цікаво заглянути знизу. Давайте подивимось знизу на наш автомобіль. Ось так виглядає знизу. Ніяких ржавчин, рижиків, десь там щось масло тече чи запотівання, нічого немає. Зараз ось тут добре видно, можна заглянути. Ну, це те, що тут на місці можна роздивитись. Ззаді подивимось. Запаска, бачите, легкосплавний, повнорозмірна. Як нова знизу, друзі. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. шістдесят вісім. Зараз, хвилинку, двома руками трішки неудобно. шістдесят дев'ять. Ну, зрозуміло, що ми цей автомобіль полірнули, хімчистку зробили, підготовили його. шістдесят, шістдесят шість, сімдесят три, сімдесят три, сімдесят шість, шістдесят п'ять, сімдесят чотири, вісімдесят чотири, сімдесят п'ять, сто п'ятдесят сім, двісті шістнадцять, сто п'ятдесят чотири, сімдесят сім, сто двадцять вісім, сто сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят, сто тридцять вісім, сто шістдесят один, сто двадцять два. Ну, ось з цієї сторони, друзі, видно, якісь щосики, було якийсь невеличкий перелак. Ні шпакльовки, нічого нема, трошки більше б'ється. сто тридцять дев'ять, сто сімдесят, двісті два, двісті чотири, сто тридцять чотири. Ну, крило, скоріш всього. А, ляда. Ляда точно знаю, фарбована. триста п'ятдесят шість, триста п'ятдесят дев'ять, чотириста шістдесят дев'ять, триста сімдесят, двісті сімдесят шість. Чому фарбована? Ми фарбували, чесно скажу. Була ось тут невелика м'ятина і царапина. Е, тому ми фарбували. Якщо ви приїдете, ми вам покажемо фотографію. Ну, нічого критичного не було. Ну, прийшлось, так як ми готували автомобіль цей, е, то прийшлось пофарбувати ляду, щоб вже питань ніяких не було. Так, по кузову максимально близько пройшовся і показав кожну деталь. Тому зрозуміло, що тут все дуже добре. Нічого критичного немає. Ну, дуже-дуже хороший стан. А на цьому закінчую перегляд, друзі. Автомобіль знаходиться в Києві, на Деміївці. В автосалоні стоїть біля МРЕО вісімдесят сорок вісім, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. В будь-який момент готовий до перегляду, до тест-драйву і до перевірки на ес те о. Телефонуйте, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Рекомендуйте своїм друзям, знайомим, хто шукає такий живий, достойний легенду другого покоління Lexus чотириста шістдесят джі ікс. На цьому закінчую перегляд і підписуйтесь на канал Green Way Auto. І до зустрічі!